Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. На календарі у нас сьогодні 5 серпня, субота. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Що за останні дві доби наші Збройні сили України і наші спеціальні підрозділи дуже якісно попрацювали над Чорноморським флотом Російської Федерації, тому що з 3 на 4 серпня було влучання в десантний їхній корабель Оленеводський Горняк. Він зараз стоїть в Новоросійську, в бухті підбитий. Очевидно, до кінця цієї війни Росія його вже не зможе використовувати. А, до речі, на 5 серпня ми влучили в їхній хімовоз, який називається «Сіг». Оцей, от бачите, такий великий корабель, який перевозив як паливо, так і вибухівку. Відповідно, це, от бачите, кадри влучання і результат влучання. Є в нас відео, як ми влучаємо в нього. Це надводний дрон. Таким, очевидно, самим дроном ми били і по їхньому десантному кораблю. Оцей дрон може нести 450 кілограм вибухівки, майже півтонни. Ну і, відповідно, він влучив так потужно. Де це відбувалося? От зараз продемонструємо вам карту. Це відбувалося південніше, ось ви бачите, від Кримського мосту. Сам Кримський міст вночі 4 серпня був перекритий, там знову лунала тривога, а місцеві пабліки писали наступне, що чутно вибухи і є влучання в сам міст. Згодом сказали, що не в міст, а вибухи чули біля мосту. Можливо, це вибухали і ці, знаєте, бони, які понаставляли росіяни, аби спробувати захистити, власне, Кримський міст від наших ударів. Але загалом я вам хочу сказати, що тепер можна офіційно говорити, що повністю весь півострів є під вогневим контролем Збройних сил України, тому що ми влучаємо в усі військові їхні об'єкти і вже не залишилось жодного об'єкту на тимчасово окупованому півострові, куди б не долітали наші снаряди. А хто ж бив по десантному кораблю і по хімовозу? Вже офіційно на себе, так можна сказати, взяли відповідальність Служба безпеки України. І от що сказав керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Росії чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більше того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними цілями. Ну от я вам хочу сказати, що раніше, коли представляли марку Укрпошти, теж був присутній Василь Малюк, і він сказав офіційно також повідомив, що атака на Кримський міст, яка була першою, нагадаю вам, осінню 22-го року, це теж Служба безпеки України. Ну от бачимо, по Криму ми продовжуємо бити, і очевидно, що довго там затриматись окупанти не зможуть. І Малюк каже, що найкращий вихід для окупантів – це пошвидше покинути наш півострів. Давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій. І от почнемо з Херсону. Херсонський напрямок. Нагадаю вам, Каховка підірвала вони 6 червня дамбу. Відповідно, особливо Лівий берег затопило, зараз вже трішки вода сходить, ґрунт висушується і, відповідно, можна розпочинати якісь там дії. Тому що першочергово план А Збройних сил України був саме форсувати події і форсувати Дніпро і йти з правого на лівий берег. Що кажуть самі окупанти, їхні зет-пабліки? А от наступне кажуть, я вам процитую. Херсонское направление. Противник уже с островов работает по передовым АГАСам и кордам. В районе Антоновского моста формируется все больше живой силы противника. Що мають на увазі росіяни? Ось це Антонівський міст. От тут повідомляють, що ми збираємо сили, рухаємося в бік Олешки, ну а з Олешок вже відкривається для нас шлях на Скадовськ. І, відповідно, ми також працюємо, про які острова вони кажуть, ось ці острови. Це Білогрудове, перепрошую, і всі інші острова, які тут знаходяться. Ось тут активні бойові дії тривають. Рухаємось далі. В нас також є повідомлення, що нарешті представники МАГАТЕ зуміли потрапити нарешті на Запорізьку атомну електростанцію. Ну, але як це виглядало, ви знаєте, так? Це як коли готують до чиїсь візиту, відповідно, все зачищають. Тому що раніше були супутникові знімки, було продемонстровано, що на даху 3-4 реакторів знаходиться вибухівка. Росіяни все гарно поприбирали, завели туди місію. Місія МАГАТЕ подивилася, сказала, що ніякої вибухівки немає, і повернулася. Але цікаво інше, як добиралася саме в Енергодар і Запорізьку атомну електростанцію представники МАГАТЕ. Ось я вам продемонструю дорогу, яка веде через контрольно-пропускний пункт Василівку, який контролюють росіяни. І ось тут є Кам'янське. Кам'янське, якщо ми наблизимо, тут є міст через річку Янчекрак. От, власне, коли місія МАГАТЕ їхала, ось в цьому районі росіяни намагалися в той момент, коли місія перетинала цей міст, підірвати цей міст. Вони закидали цей міст сухопутніми мінами. Згодом для чого? Аби згодом сказати, що це Збройні сили України намагались зробити таку провокацію. Але наші сили завадили, ліквідували ці міни, і, слава Богу, міст вцілів, а в першу чергу, звичайно ж, вціліла місія МАГАТЕ. По Запорізькому напрямку, якщо говорити, то є кадри, що начебто Запорізькій тимчасово окупованій території Запорізької області відвідав міністр оборони Росії Шойгу. Ось ви бачите, як він виходить з гелікоптера і далі з'являється в якомусь бунгало, незрозуміло де. Ну, зрозуміло, що це все підмонтовано. Сказати, де і що це відбувалось, абсолютно нереально. Бачимо, він нагородив бійців, окупантів якимись медалями.
І мінами, і пістолетами. Ну, але цілком реально, що такі от бунгало були зведені десь під Москвою, тому що, кажу, ідентифікувати, де і що, це абсолютно по кадрах не можна. Ну, як завжди, так само, як і Путін прилітав в Маріуполь. Рухаємось далі. В нас є фотознімок, до речі, як наш дрон працює по так званій лінії Суровікіна на Оріхівському напрямку. Що відомо нам по Роботине? Відомо нам наступне, що ми продовжуємо тут просуватися. В нас є просування східніше від населеного цього пункту. І загалом, що треба сказати, про це повідомляє Вашингтон Пост і їхній аналітик, який побував, до речі, власне, на фронті. І звати його, зараз вам скажу, як його звати, Роб Лі. Так от, він побував на фронті і каже наступне, що ми просуваємося успішно між Вербове і Роботине, і буквально десь тиждень тому Збройні сили України задіяли 10-й армійський корпус полтавський. Для чого? Для того, аби... Тобто ми знайшли їхні слабкі місця в обороні, і для того, аби нам далі просуватися вглиб до Токмака, саме 10-й армійський корпус кинули на бій. Ще його, із, до речі, західною технікою. Чому вони його задіяли, Збройні сили України? Він каже наступне, Роб Лі, що тому що на півдні росіяни дуже гостро відчувають проблему в живій силі. Вони в леву частку перекинули на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Відповідно, на півдні їм не вистачає бійців і задіяли фактично весь резерв. Ну а з Роботине ми будемо рухатися по західній частині і східній частині від населеного пункту Токмак. Чому так? Тому що росіяни мали багато часу, багато місяців, аби все окопати і забудувати фортифікаційними спорудами. Ось я вам продемонструю, як виглядає Токмак на карті Deep State. Ось ви бачите, 360 градусів навколо місто повністю закопане в ровах. Що ж, рухаємось далі. Наступне, куди ми відправимося, це є Времівський виступ. Ось тут нас цікаво, тому що є повідомлення, що рух Збройних сил України на 300-400 метрів є біля Старомайорське і Урожайне. Ось в цьому напрямку ми рухаємось. Карта Deep State ще не оновлена, бо багато інформації, очевидно, і аналітики не встигають. Але є в нас рух біля Урожайне. І також скажу вам, що росіяни реально тут відчувають також проблему, тому що ми рухаємося і на північний схід від Приютине. Ось сюдою проходити нам важко, тому що тут є панівні висоти, які зайняли росіяни. І реально дуже складно вибивати їх з рельєфного підвищення. А от напрямок північно-східний від Приютине ми можемо відсікати оцей от виступ росіян в бік Старомайорська. Ну і далі вже з'єднувати наші сили і по річці Мокрі Яли рухатись до заповітного завітне бажання, ну і виходити на Старомлинівку. Загалом, якщо говорити по Вугледарському напрямку, кілька слів. Кілька днів тому наші Збройні сили України оперативно Зреагували, тому що, пам'ятаєте, село Павлівка, яке є під Вугледаром, росіяни поклали там величезну кількість своїх елітних військ, аби зайти в це селище по річці Кашлагач. І от їхня 36-та окреме формування чомусь вирішило з Павлівки, невідомо чому, відійти трішки вглиб. Це зауважили наші Збройні сили України і вирішили атакувати неочікувано в районі Дач в бік Микільське. І вдалося на кілька кілометрів ворога посунути. На цьому відтинку також є проблеми в росіян. От, власне, вони зібрали зараз серйозні резерви. Це є Володимирівка, ну а загалом Володимирівка частина резервів, а найбільше вони зібрали живої сили населений пункт Благодатне, тому що вже біля Благодатного от в них є оперативна, перша така потужна оперативна лінія оборони. Якщо ми зможемо вибити ворога Володимирівки і Благодатне, для нас відкривається найкоротший шлях до важливого населеного пункту – це Маріуполь. Маріуполь, Ялта, Донецька, відповідно, Бердянськ. Ось це оперативний простір, і вже з цього напрямку ми зможемо активно працювати по позиціях ворога. Якщо от продемонструвати, де зараз лінія, яку намагаються втримати росіяни оборони, це від Солодке через Володимирівку, і от рухаємось до Старомлинівки і аж фактично до Гуляйполя. Оце от лінія, яку вони з усіма силами, правдами і неправдами намагаються втримати. Загалом їхня мета була неодноразово це відрізати ось цей от наш виступ. Ось ви бачите, так, у нас є таке вклинення. Тому що їм дуже незручно, коли в нас є тут позиції, і звідси ми можемо рухатись на Волноваху, відповідно, ось, давайте я вам краще так покажу. На Волноваху, і відповідно вже з Волновахи також можемо... А Волноваха, ви знаєте, що тут є і от білим кольором це залізниця, і, власне, жовтеньким таким це є траса. І це дуже важливий логістичний напрямок, логістична розв'язка для росіян. І чому вони, власне, побоюються цього виступу? Тому що з цього виступу ми можемо вже розпочинати якісь маневри в бік Донецька. Саме тому вони збирають велику кількість живої сили біля Авдіївки і біля Мар'їнки, про що неодноразово вам розповідав. Що ж, рухаємося на північ до Бахмуту. По Бахмуту що відомо. Росіяни все ж таки задіяли певні резерви біля Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки. І в найближчі дні цілком можливо, що тут відбудеться такий бойовий паритет. Тому що останні тижні ми переважали ворога в наступальних діях, їх вибивали за Кліщіївку, були бої вже на схід від міста, біля залізниці. Андріївка була під сірою зоною, Курдюмівка також чіплялася окупанти як могли. Наразі ситуація стає трішки складнішою, ну але ми продовжуємо їх активно там нищити, тому вони підкидають постійно резерви. По Бахмуту самому нічого не змінилося. Є кадри, як ми працюємо з дотів навколо Бахмуту, тобто такі будинки, так, з яких хлопці наші демонструють, що вони тримають на вогневому контролі в'їзд і виїзд з Бахмуту. На півдні Берхівка-Ягідне, перепрошую, північ Берхівка-Ягідне, змін також по карті немає, тому що, знову ж таки, з Красної Гори Парасковіївки ворог регулярно підкидає резерви свої. І, відповідно, у нас плани не змінилися. Від Оріхово-Василівки теж намагаємося відрізати ворога, регулярно б'ючи артилерію в районі Дубово-Василівки. Нагадаю вам, Дубово-Василівку ми взагалі не трималися за цей населений пункт, коли відходили, тому що він є в низині, і розуміємо, що це були б лише великі втрати і ніякого результату. Росіяни навпаки, для них взагалі весь Бахмутський напрямок – це є таке політичне рішення, відповідно, вони не будуть його покидати. Для Збройних сил України це вигідно, тому що весь Бахмут ми тримаємо під вогневим контролем, і заходити в місто нам абсолютно немає ніякого сенсу, тому що от по Бахмутці я вам продемонструю, 2/3 міста Бахмуту знаходиться саме на захід від річки. Ми контролюємо оцей от виїзд і в'їзд в місто артилерією. Заходити ми не будемо, а туди регулярно насипаємо, в тому числі і касетними боєснарядами, які нам передали Сполучені Штати Америки. Тому з міста заходити в Бахмут, аби втрачати ресурс, в першу чергу, звісно ж, це є наші герої, ніхто не планує. А от бити їх артилерію і, до речі, в Бахмуті активно працюють наші снайпера, вицілюють, вишуковують позицію ворога і цілять в них якісно. Рухаємось далі, це вже Білогорівка, Донецька область. Тут ситуація напружена, м'яко кажучи, тому що ось, власне, десь від Білогорівки, Кремінної і аж до Куп'янська, ось цей от напрямок. Давайте я приберу свиней цих, аби вам було видно. Отут ворог зосередив понад 100 тисяч військ. Ви про це вже знаєте. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення було задіяно загалом 180 тисяч. Тобто, ви розумієте, понад 50% військ російських на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чому вони там є? Тому що їхня мета відтягнути, власне, ті резерви, які ми зараз задіюємо на півдні, відтягнути їх на Куп'янсько-Лиманський напрямок, аби не дати змоги Збройним силам України просуватися на півдні. Ну, але наші хлопці і дівчата дуже добре тримають Куп'янсько-Лиманський напрямок. Щоправда, кілька днів тому Андрій вам розповідав, ось ви бачите, біля Білогорівки була кілька місяців оця от лінія бойового зіткнення без змін. Все ж таки зуміли просунутися і трішки пройти окупанти. Але хочу вам сказати, що вони пройшли по рівнинах. Тут знаходиться крейдовий кар'єр і вже терикони і панівна висота, на якій ми знаходимось, і далі ми ворога підпускати не будемо. По Кремінні, скажу вам по Кремінні, що в нас тут відбувається. Найважчі бої – це традиційно Серебрянське лісництво, південь від Діброви. Ну і традиційно обстрілюють населені пункти в цьому регіоні. Це є Торське, Ямполівка, Терни. От біля Терн є Зарічне, біля Торське. Оці всі міста на водосховищі річки Жеребець постійно потерпають від артилерійського удару росіян. Хочу вам ще раз нагадати, що саме на цьому напрямку перевага артилерії росіян дуже часто буває 1 до 15, 1 до 20. Що відомо по Кармазинівці, ось пригадуєте, вони намагалися з цього напрямку минулого тижня прорватися безуспішно, тобто вони пройшли кілька 25 на 27 липня 4 кілометри пройшли, але згодом ми їх вибили. Також є кадри в телеграм-каналах, продемонструвати ми вам не можемо, тому що там трішки росіян. В районі Червонопопівки. Червонопопівка, власне, знаходиться на трасі між Кремінною і Сватовим. Ми з дронів скидаємо снаряди прямо на голову цим, які прийшли на нашу землю. Біля самого Сватового лінія бойового зіткнення не змінилася. Біля Новоселівське були певні просування ворога, але ми зуміли відбити їхні атаки. І також так добряче насипаємо біля Новоселівське росіянам також касетними снарядами. Біля Куп'янська ситуація далі напружена. Ворог продовжує бити артилерію і намагатися просуватися з боку Лиману Першого та Вільшани, але змін, ось ви бачите, немає. Ми тримаємо тут напрямок. Що відомо з стану наших партнерів? Відомо, що Литва нам надає системи NASAMS. Це <clears throat> середнього радіусу дії комплекс 40 кілометрів, який може збивати те, що летить, припустимо, над Одесою. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 5 серпня, а вже завтра, в неділю, я вам запропоную більш обширно оглянути лінію бойового зіткнення, що відбулося за тиждень. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати і, звісно, ділитися оглядом з друзями, родичами, знайомими, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на фронті.